Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо досліджувати прикметники. Сьогодні ми будемо змінювати прикметники за родами. Ми продовжимо подорож до Одеси, побуваємо у містечку Вилкове на Одещині, на найстарішому міському ринку в Європі – Привозі. А зараз дай, будь ласка, відповіді на такі запитання. Як змінюються прикметники? Вірно, за числами та за запитаннями. Як визначити число? Вірно, ми визначаємо число за іменником, пов'язаним з прикметником. Від чого залежить рід прикметника? Дітки, рід прикметника залежить від іменника. От сьогодні ми будемо вчитись визначати рід прикметника. Працюємо в зошиті, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Каліграфічно пропишіть такі слова. Одеса, морський порт, Одещина, Вилкове. Якщо не встигаєш, став відео на паузу. Працюємо в зошиті за підручником. Сторінка 97, вправа 1. Запиши вправа 1. Спиши словосполучення. Морський порт, морська вода, морське повітря. Якщо не встигаєш, став відео на паузу. Зараз тобі потрібно позначити закінчення в прикметниках. Щоб це зробити, потрібно з'ясувати, яке слово з цих словосполучень є прикметником. Словосполучення морський порт. Що? Порт. Порт який? Морський. Ми визначили, що слово морський – це є прикметник. Позначаємо в ньому закінчення. Закінчення «ий». Морська вода. Визнач, будь ласка, де тут прикметник? Вірно, прикметник морська. Закінчення в ньому А. Наступне словосполучення морське повітря. Морське повітря. Ми можемо сказати, що слово морське є прикметником. Закінчення у ньому е.
А зараз познач рід прикметників у виписаних словосполученнях. Для цього тобі потрібно знайти іменник, що ми тільки що з вами робили, від якого залежить прикметник, встановити рід іменника і за родом іменника встановити рід прикметника. Як же ж це зробити? Перше словосполучення – іменник слово порт. Ми визначаємо, який рід має слово порт. Порт. До нього додати можемо він мій. До слова порт ми можемо додати такі слова він мій. Ми можемо сказати, що це іменник чоловічого роду. Тому і прикметник, який залежить від іменника, порт буде чоловічого роду. Розглянемо наступне словосполучення морська вода. До слова вода, цей іменник, ми можемо додати слова вона моя. Таким чином ми визначили, що це слово, цей іменник відноситься до жіночого роду. Значить, ми можемо визначити, що прикметник, який залежить від нього, також жіночого роду. Повітря. Воно моє. Цей іменник відноситься до середнього роду. Прикметник, який залежить від нього, також середнього роду. Давай зробимо з тобою висновки. Закінчення у прикметника чоловічого роду такі, як «ий». Закінчення прикметника жіночого роду буде закінчуватись на «а» це слово. І прикметник середнього роду буде мати таке закінчення, як «е». Давайте перевіримо себе за правилом. На сторінці 98 ти побачиш правило. Прикметники в однині змінюються за родами. Прикметник має такий рід, як іменник, з яким він зв'язаний. Наприклад, зелена трава, зелене дерево, зелений кущ. Визначимо Рід іменників ось цих словосполучень. Зелена трава. Ми можемо сказати, що слово трава – це є іменник, тому що відповідає на питання що? Трава. Трава яка? Зелена. Слово трава, до нього ми можемо додати такі слова, як вона моя. Тож це слово жіночого роду. Тож можемо визначити, що прикметник зелена також жіночого роду. Далі, наступне словосполучення зелене дерево. Іменник у цьому словосполученні слово дерево. Дерево, воно моє. Цей іменник належить до середнього роду. Тож і прикметник, який з ним зв'язаний, середнього роду. Зелений кущ. Кущ – це іменник. До нього ми можемо додати такі слова. Він мій. То це слово чоловічого роду. І прикметник, який з ним зв'язаний, буде також чоловічого роду. Запам'ятайте, що у множині рід прикметника не визначається. Зупини відео, прочитай правила у підручнику самостійно. Ну що ж, виконаємо завдання номер 2. Нам потрібно прочитати інформацію гаджика. Одеса – велике місто. За кількістю жителів воно посідає третє місце в Україні. Морський порт в Одесі є найбільшим у нашій державі. Назву міста дала французька мова. У ній є вислів, що означає «достатньо води». Якщо його прочитати в зворотньому напрямку, то отримаємо слово «Одеса». Зараз випиши з виділених речень сполучення іменників з прикметниками. Зупини відео і попрацюй самостійно. Перевіряємо словосполучення, які ти виписав. Велике місто – це перше словосполучення, морський порт, найбільший порт і французька мова. Зараз тобі потрібно позначити рід прикметників у цих словосполученнях. Спробуй визначити рід прикметників самостійно. Для цього постав відео на паузу.
Що ж, перевіряємо. Користуючись правилом на сторінці 98, ми можемо з вами визначити рід іменника, а потім визначити рід прикметника. Тобто, велике місто. З'ясовуємо, де тут іменник. Місто. Що місто? Місто яке? Велике. Слово місто іменник, велике – це є прикметник. Місто. До нього ми можемо додати такі слова. Воно моє. Тож це середній рід. І прикметник велике також буде середнього роду. Саме ось так, як ти бачиш зараз на екрані, потрібно позначати рід. Переходимо до наступного словосполучення. Морський порт. Що? Порт, який морський? Порт. Він мій, тож це чоловічий рід. І прикметник, який з ним зв'язаний, також чоловічого роду. Найбільший порт. Порт – це іменник чоловічого роду, який найбільший, цей прикметник також чоловічого роду. Французька мова. Мова, вона моя. Це іменник жіночого роду, тож з ним зв'язаний прикметник також буде жіночого роду. Перевір, чи все вірно ти позначив. Вправу 3 виконаємо усно. Тобі потрібно прочитати словосполучення і вставити пропущені закінчення. Читаємо. Яскрав сонце. Давайте подумаємо, яке закінчення тут буде доречним. Вірно, яскраве закінчення «е» сонце. Прибережн територія. Прибережна територія. Закінчення А тут буде доречне. Морськ пляж. Про яке ж закінчення тут іде мова? Вірно. Ий. Морський пляж. Випиши виділене слово з цього завдання і розбери його за будовою. Запиши вправа номер 3 і випиши слово прибережна у зошит, розбери його за будовою. Для цього постав відео на паузу.
Перевіряємо. Для того, щоб розібрати слово за будовою, пам'ятаємо, що в першу чергу нам потрібно визначити закінчення слова. У цьому слові закінчення є буква А. Далі ми визначаємо основу слова. Пам'ятаємо, що основа слова – це вся частина слова без закінчення. Прибережн у цьому слові є основою. Далі визначаємо корінь. Для того, щоб визначити корінь слова, нам з вами потрібно дібрати спільно кореневі слова. Подумай, які б слова ти міг дібрати. Корінь в цьому слові береж. Далі визначаємо префікс цього слова. Префікс – це слово при. І залишилось у нас визначити лише суфікс. Якщо в тебе виникли труднощі, переглянь іще раз і виправ помилки. Виконуємо вправу номер 4. Запишемо її в зошит. Спочатку нам потрібно прочитати текст. Є на Одещині містечко Вилкове. У ньому незвичайні вулиці, замість них широкі та вузькі канали з водою. Як місцеві жителі пересуваються містом? Дуже просто. Їхній транспорт – великі і малі човни. Запиши зараз текст у свій зошит. Постав відео на паузу і попрацюй. Після того, як ти списав текст, підкресли в ньому прикметники і іменники, які пов'язані між собою. Перевіряємо, чи вірно ти знайшов всі прикметники і іменники, які зв'язані між собою. Перше. Іменник вулиці, які незвичайні. Далі. Канали, які широкі та вузькі.
Жителі які? Місцеві. Човни які? Малі і великі. Пам'ятаєш, як підкреслювати іменник? Іменник підкреслюємо однією рисочкою, прикметник хвилястою. Якщо є помилки, виправляй. А зараз поясню вам домашнє завдання. Тобі потрібно виписати усі прикметники, зв'язані з іменниками з попередньої вправи, у стовпчик. Змінити їх, тобто поставити у форму однини і записати у другий стовпчик. Перший стовпчик – вулиці незвичайні. Як ми змінимо це словосполучення? Вірно, ми запишемо вулиця незвичайна. Наступне словосполучення – канали широкі. Як же його змінити? Канал широкий. Канали вузькі, човни великі, човни малі. Зміни усі ці словосполучення так, щоб вони були у формі однини. І познач рід кожного прикметника. Пам'ятай, що рід прикметників позначається лише у формі однини, тому ти позначиш лише у другому стовпчику. Ну що ж, подумай, як тобі працювалось під час уроку. Якщо було дуже складно, намалюй червоний смайлик у зошиті. Якщо було легко, не потрібно було ніякої допомоги, намалюй зелений смайлик. А якщо ти відчуваєш, що інколи була потрібна допомога, не все було зрозуміло, але ти впорався, намалюй, будь ласка, смайлик жовтого кольору. Урок завершено. До нових зустрічей!